Шановні українці, це відео я записую негайно після подій в Сполучених Штатах Америки двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра березень, перший день весни. А перший день весни – це перехід від холоду до тепла. І можна було б вважати перехід від зла до добра. Однак, <clears throat> події, які відбуваються, вони краще за все показують, як ми ставимось до наших обіцянок. Пам'ятаєте президента пана Петра Порошенка, який в дві тисячі чотирнадцятому році обіцяв закінчити війну за два тижні? Пам'ятаєте пана Зеленського? Я думаю, що не так багато вже пам'ятає, що було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, однак я хотів би вам нагадати. І так, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Верховна Рада України.
Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. А на що готові ви, українці, заради життя близьких вам людей? На що? Можу запев-, запо-, запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Історія несправедлива, це правда. Не ми почали цю війну. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати.
Кажуть, що президент Зеленський гарний актор. Я з цим не згоден, тому що я вважаю, що він гарний режисер. Не просто актор, а режисер. Той, який зняв кіно, показав народу, яким би він був президентом. Той, який грамотно розпочав політичну кампанію. Той, який розпродавав місця в «Слузі народу».
Той, який казав про кінець війни. І той, хто на початку вторгнення Збройних сил Російської Федерації до України поважав, що життя громадян України має меншу цінність, чим все, над чим він має владу. По суті, Конституція України, де написано, що людина, її життя та здоров'я є найвищою соціальною цінністю. Наразі це просто папір, який можна просто додати до сміття і забути. Багато українців пишаються тим, що, на відмінність від народу Росії, ми свободний народ. Ми можемо обирати, ми можемо приймати демократичний вибір. Однак подивіться, хто був нашими президентами, що вони робили для України, а що вони робили для себе та для свого оточення. Є популізм, а є дії. Довгий час я е, займався співробітництвом із Верховною Радою України для законотворчості та для допомоги громадянам. Зараз я надам імена депутатів, народних депутатів України дев'ятого скликання, які допомагали тими засобами, які їм доступні, а саме депутатські звернення та інші заходи. Не ті, які один раз чи два допомогли, а які допомагали десятки разів. Батенко Тарас Іванович, Василевська-Смаглюк Ольга Михайловна, Геращенко, Іонова, Кулініч Олег Іванович. У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках Піпа Наталя Романівна. І майже все. Я вибачаюся, якщо я зараз про когось забув, з ким ми займалися співробітництвом. І це всі ті, хто проголосував підтримку антицерковного закону від серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Жоден з тих, хто проголосував проти, ніколи не допомагав. Ну, я маю на увазі свій досвід.
Президент Зеленський нічим не відрізняється від тих, хто каже і нічого не робить. Тому я завжди призивав та призиваю. Будь ласка, у нас Україна демократична держава. Наші вибори, вони працюють. Будь ласка, візьміть себе в руки та голосуйте за тих, хто робить, а не просто балакає. Те, що відбулося сьогодні, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, це просто взяли і розтоптали дипломатію України. Якщо ви не бачили відеозаписи з зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом, подивіться, дуже цікаво. Пане президенте, я знаю, що ви побачите це відео, тому що є можливості це забезпечити. Згадайте, будь ласка, те, що ви казали у Верховній Раді України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А тепер підіть до батьків, родичів, тих, хто загинув на війні, наших військових. А також підіть до тих, хто втратив своїх родичів, близьких, друзів серед мирного населення, цивільного населення. Підіть і скажіть їм, що ви зробили для того, щоб отримати мир. Підіть та скажіть правду. Я нічого не зробив.